Всім привіт! Ось іще одне чудо китайської інженерної мислі. Це також самокат фірми Windgo, той самий, що я вже показував в предыдущому відео. Це модель Evercross. А може, і фірма Evercross, я не знаю. Ну, коротше, у китайців там не поймеш. Ну, що він себе представляє? Це такий більш для дитини, я вважаю, самокат. Але може кататися й дорослий. Кермо тут у нас підіймається. Він проїжджає приблизно 15-20 км, як заявлено. Але я думаю, що кілометрів 10 він проїжджає точно. А там далі неізвісно. Тут ми бачимо у нього дисплей. Дисплей бачимо, зараз ми його вмикнемо. Потримаємо. Лампочки загорілися, да, щось він не дуже яскравий. То був у нас на предыдущем, там було типу кльово так яскраво світилося. Що тут у нас ми бачимо? Ми бачимо у нього заряд повний. Бачимо, швидкість буде показувати і перший режим ввімкнений. Така техніка. Гріпси, вони, бачите, ось так ось ходять. Не дуже зафіксовані. Ну, для дитини невеликої, я думаю, підійде. Зараз ми включимо фари. Що у нас тут, як вони горять? О, які діоди. Горять. Тут у нього ще є. Це, я так понял, сигнал. Да. Нифига себе. Ну, короче, тут переключаються режими. Зажав, потримав. Вимкнувся, все понятно. Це вимкнути, вимкнути. Я так поняв, що це знімати ручку. Чи що це таке взагалі? Я його перший раз бачу, цей самокат. Коротше, для мене це таке, скажімо так, не зв'язувався ще ніколи з таким. Тут ось можна на цей крючок причепити якусь сумочку. Він також складається, фіксується ось так за крило. Ззаді також буде горіти лампочка, стопачок такий. Що у нас тут по декі? Ну, акумулятор тут можуть написати все, що завгодно. Яка насправді тут іде ємкість акумулятора, це невідомо. От. Що ми бачимо? Колеса тут не накачуються, вони також йдуть литі, гума. І вона не буде пробиватися. Це є така фішка, що це прикольно. От. Тут теж йдуть характеристики. Можете поставити на паузу та почитати, кому цікаво, що там написано.
Ось іде педалька, щоб його збирати. Я так поняв, вона натискається і складається. Тут іде, сюди вставляється зарядний пристрій, щоб його заряджати. Також іде під цим пильником резинка. А, ні, тут іде типа амортизатор. Я думав, пружинка буде, тут амортизатор. Вилка в нього йде тут різьбова, як на дитячих самокатах оцих великих. Тільки тут уже шайба йде між гайками, тому що на дитячих вони тут завжди було послаблялося і люфт потім виїдало оці підшипники. Ну, коротше, таке собі. Висота керма регулюється ось тут. Нажимаємо кнопочку вище, нижче. Ціна цього чудо самоката теж буде 10 тисяч гривень. Приблизно плюс-мінус. Ну, це ж я вам кажу, це зараз у нас 1 квітня 2025 року. Які будуть ціни далі, я не знаю. І будуть ли взагалі. Тому це кажу я на сьогоднішній день ціну. От. Ще буде багато різних моделей. Я буду знімати відео про них, якщо побачу, що це комусь цікаво. Якщо побачу, що не цікаво нікому, то знімати нічого не буду. Тому що я взагалі не фанат самокатів. Але люди спрашують, тому ось показую те, що є. Подивимось. Гарантійних випадків ще поки що не було, тому що самокати нові, ще нікому не продавали. Якщо у когось є такий самокат, можете залишити в коментарях відгук, написати, скільки кілометрів проїжджає ця чудо-техніка. От саме оцей мені цікаво. Ну, от, як він взагалі ходить і стоїть ли того, щоб його взагалі купувати чи ні. Дякую вам за перегляд. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Той, хто не підписався, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк. Буду вам за це дуже вдячний. Всім пока-пока.